Вітаю! Час програми «Очі». Уже зараз дізнавайтеся про головні події понеділка, тринадцятого червня. Серед іншого, мої колеги розкажуть вам про таке. Біогазом з Грибовицького сміттєзвалища можна обігріти невелике містечко.
Полум'я горить прозоро, це говорить про дуже високу якість газу.
Міськрада під охороною, нацгвардійці залишаються.
Виконувати функції забезпечення громадської безпеки і
Продали випічку, гроші віддали сиротам зі Сходу.
Це є свіжий сирничок, він печений прямо вночі.
Півмісяця, а віз і далі там. п'ятнадцять днів тому на Грибовицькому сміттєзвалищі стався обвал. За два тижні у міськраді навіть не оприлюднили чіткого плану рекультивації сміттєзвалища, не віднайшли нову ділянку для полігону, а сам Львів може потонути у смітті. Поки відходи з міста Лева викидають у райцентрах, експерти ж запевняють, сміттєвий монстр, який наробив чимало біди, може принести й користь. Екологи стверджують, між шарами непотребу чимало золота, щоправда блакитного. дві тисячі дев'ятого року на сміттєзвалищі уже проводили дегазацію, викачали увесь метан. Його накопичилося стільки, що спеціальна фірма безперервно працювала там три роки. Прогнозують, якщо б знову провести таку процедуру, то понад рік могли б обігрівати невелике місто.
От як працює дегазація, тобто робляться свердловини такі донизу. Потім від тих е, ставляться такі труби пластмасові, які збирають газ, і від тих труб йде такі до системи збору. І потім йде до основної е, установки, яка, ну скажімо так, або скраплює газ, або його спалює, або там перетворює в електрику.
Еколог Мирон Колодко демонструє світлини семирічної давності. Так на ще не надто високому Грибовицькому сміттєзвалищі проводили дегазацію. У горах сміття пробурили сто п'ятдесят свердловин. З них викачували газ три роки. Зазвичай після таких робіт сміттєзвалище більше не експлуатують. Та звозити непотріб на найбільший полігон України продовжували, не дивлячись ні на що. Бульдозерами, які рівняли сміттєві гори, пошкодили свердловини і установки. Відтоді біогаз сміттєвої гори не добували. Процедуру негайно потрібно відновити, запевняє експерт. Інакше повторних загорянь не уникнути.
Між шарами, ті, що було прошарування, почав туди в е, зону горіння поступати метан. У нас в плитках газ горить червоним полум'ям, він малокалорійний, там дуже висококалорійний. Це серйозна річ, це серйозний бізнес.
Не лише бізнес, а й енергетична незалежність. Сім років тому Грибовицьке сміттєзвалище щодня виділяло сорок тисяч метрів кубічних газу. А це середньодобова потреба невеличкого містечка чи декількох сіл. Не надто збідніли надра сміттєзвалища і нині. Смітити з користю вже давно навчилися у сусідній області. До прикладу, в Ужгороді газ переробляють в електроенергію.
В Ужгороде Э, Там полностью рекультивирована старая свалка. И там установлено газогенерирующее оборудование, там производится электроэнергия, и электроэнергия передается в сеть.
Та поки на Львівщині газ лише проблема. Саме через виділення метану надзвичайники ледь впоралися з вогнем на сміттєзвалищі. Понад два тижні десятки одиниць техніки та сотні пожежників приборкували вогонь. Рятувальники не залишають сміттєзвалище ні вдень, ні вночі і нині. Хоча зверху полум'я уже немає, всередині сміття продовжує тліти.
Саме сміттєзвалище – це є певний процес, тобто процес перегнивання сміття, під час якого якраз виділяється газ метан. Відповідно, що під час горіння цей газ, відповідно, що і підтримував горіння, і саме і збільшував його площу і швидкість поширення. Працює два відділення, там дванадцять рятувальників проводять моніторинг стану гори для того, щоб запобігти повторним загоранням. В разі виникнення будь-яких зон задимлення подається одразу вода.
Воду лиють і у міській раді. Мер досі в роздумах, де подіти нове сміття. Ділянку під полігон ще не знайшов, втім опрацьовує сценарій, як пояснити громаді користь від майбутнього сміттєпереробного заводу.
Треба буде дуже багато працювати з громадами і пояснити, що вони можуть отримати дуже великий плюс, велику кількість нових робочих місць і хорошу статтю доходу.
От тільки громаді котрого району доведеться слухати обіцянки мера, питання відкрите. Бюрократична схема погоджень ділянки може затягтися на декілька місяців. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т В.
Львівська мерія буде під постійною охороною нацгвардійців. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні виконкому. Скільки правоохоронців берегтимуть спокій в міськраді, поки невідомо. Втім, Андрій Садовий запропонував задіяти чотирьох озброєних силовиків. Зауважимо, досі ратушу охороняли тільки працівники муніципальної дружини. Втім, після минулої сесії охорону вирішили посилити. Нагадаємо, в четвер міськраду оточили декілька сотень правоохоронців, які не впускали до ратуші учасників п'ятьох різних акцій протесту. Між правоохоронцями і мітингарями зчинилася бійка, були у натовпі і незнайомці в цивільному, які провокували штовханину. Аби заспокоїти розлючених активістів, силовики тоді застосували перцевий газ.
Чотири особи не то що охороняти ратушу, а виконувати функції забезпечення громадської безпеки і порядку. Питання оплати, чергування, виконання функцій будуть предметом цієї угоди. Вона не буде, скажімо, якось там її умови прихованою.
Водія автобуса три А, який у п'ятницю на вулиці Шота Руставелі насмерть збив п'ятирічну дівчинку, взяли під варту. У СІЗО він перебуває ще з суботи одинадцятого червня. Поліцейські, які на момент Д Т П їхали позаду маршрутки, надали відео з реєстратора. За попередніми висновками, винний кермувальник автобуса. Проте слідство триватиме ще щонайменше місяць. Перевізник свого працівника поки що не звільнив і чекатиме вироку суду. Якщо вину доведуть, кермувальнику загрожує від трьох до восьми років ув'язнення. Нагадаємо, дівчинка разом із бабусею та сестрою переходила дорогу на пішохідному переході. П'ятирічна дитина опинилася під колесами, від отриманих травм померла на місці.
Позмагались знаннями про місцеве самоврядування. У Львові провели семінар, під час якого представники різних міст України ділились своїм досвідом в реалізації проектів. Гості з Івано-Франківської, Дніпропетровської, Сумської, Волинської та інших областей вчились, як зробити свої міста економічно активними, інвестиційно привабливими та інфраструктурно розвиненими. Перше з трьох таких зібрань представники Міністерства регіонального розвитку провели у Львові. Це підсумок проведеного щорічного конкурсу. Перше місце в одному з пунктів дісталося Львову. Щойно визначили минулорічних переможців, уже оголосили п'ятий конкурс, де міста змагаються не проектами, а практиками. З-поміж сотень заявок спеціальна комісія обирала найкорисніші. Відтак, івано-франківці розповідали про підвищення економічної активності через використання електронних сервісів та мобільних додатків. Представники міста Нікополь демонстрували свій вдало реалізований проект створення Центру підтримки бізнесу. Львів же хизувався своїми досягненнями в сфері ай ті-технологій. Ділилися досвідом першого муніципального бізнес-інкубатора у Львові. Спеціальний радник уряду України з питань децентралізації Даніель Попеску запевняє, Україна на правильному шляху, втім без поправок до Конституції децентралізувати повністю міста не зможуть.
Динаміка є дуже позитивною, і вона вселяє надію на краще. Я дуже сподіваюся, що за рік-два після впровадження реформи децентралізації ми будемо бачити зовсім іншу ситуацію, аніж зараз.
В цьому році ми маємо дійсно три дуже важливих теми. Це економічна активність, це об'єднання громад і це центри надання адміністративних послуг. Кожен орган місцевого самоврядування всіх рівнів, починаючи від обласних рад, районних рад, закінчуючи сільськими селищними радами, може подати заявку на кожну із трьох тем конкурсу, але це заявки, які стосуються практик.
Асоціація українських правників відзначила двадцять п'яту річницю від дня створення. Всеукраїнська організація об'єднує тисячі юристів. Найбільший осередок саме у Львові. Він налічує понад дев'ятсот п'ятдесят фахових адвокатів, суддів та нотаріусів. Основним завданням для правників вже декілька років стало подолання корупції в країні. В день ювілею учасники асоціації заявили про створення свого антикорупційного комітету. Він налічуватиме п'ятнадцять учасників – це доктори та кандидати юридичних наук. Антикорупціонери будуть шукати прогалини в люстраційному законі та допомагати викривати хабарників саме у юридичній сфері по всій Україні.
Ми будемо робити це, по-перше, професійно, по-друге, об'єктивно і чесно, а по-третє, без будь-якого втручання у діяльність органів державної влади і місцевого самоврядування і без будь-якої співпраці або з політичними партіями, або із системами олігархату.
У львівських спецшколах завершують конкурсний відбір першачків. Співбесіди проводять ще з тридцятого травня. Охочих вчитися у ліцеях чи гімназіях виявилося багато. Тож на одне місце за шкільною партою претендують дві-три дитини. Вирішують долю першокласників троє членів комісії та шкільний психолог. Увесь процес опитування можуть контролювати батьки. Результати співбесіди мають бути відомі уже за п'ять днів після опитувань. У міському управлінні освіти кажуть, на першочергове зарахування до спецшколи можуть сподіватися сироти, напівсироти, а цьогоріч і діти учасників АТО. У звичайні загальноосвітні школи прийом дітей простіший. Батькам потрібно лише написати заяву, а їхній малечі пройти медогляд. Загалом до першого класу у вересні підуть більше трьох тисяч новачків. Усіх дітей обіцяють прийняти без проблем.
Не можна перевіряти, чи дитина, чи дитина вміє читати, писати, рахувати, оскільки усі ці речі вони передбачені для засвоєння дитиною у початковій школі, у перших-четвертих класах. Якщо у батьків є сумнівів, що їм неаргументовано відмовили, батьки мають право подати заяву на апеляцію. У кожній школі спеціалізованій є створена апеляційна комісія.
Запорукою сильної України є щасливі родини. Це гасло на сімейному святі у Бродах підтверджували громадські діячки із об'єднання українок «Яворина». Містяни співали, танцювали, ласували смачненьким, а цим допомагали діткам, які опинились на кордоні війни. Волонтерки продавали домашню випічку, рукодільні вироби. Усі виручені кошти віддадуть на потреби сиротинців у зоні АТО. Атмосферу родинного свята відчула й наша Олена Ровенчук.
Поки малеча танцювала та співала, батьки вже купували для неї смаколики – домашні сирники, пампухи та пляцки. Придбати ласощі ще й добру справу зробити, адже ярмарок благодійний. Бродівські господині спекли гостинці, щоб виручені за них кошти віддати діткам із зони АТО.
Це є свіжий сирничок, він печений прямо вночі, так що нема нічого не свіжого, не можу вам такого. А решта пампушок теж печений домашній, досить багато повидла.
Хто не танцював, міг повправлятися в іншому мистецтві, розмальовувати обличчя. Художники теж долучилися до благодійного ярмарку, продавали вже й готові картини та прикраси. Стати благодійником у цей вечір міг кожен. Для цього необхідно було або щось придбати, або принести з дому іграшку чи книжку.
Принесла дві книжечки діткам, щоб розвивалися, щоб читали, навчалися чогось цікавого і маленьку іграшку для малюка якогось.
Паровозики різні, ось такі во, які цікаві іграшки. Зовсім різні. Е, Приносили книжки, також олівці. Треба поділитися з ще з меншими є.
яким це більш потрібно, ніж нам.
Такі благодійні ярмарки не вперше в Бродах. Організатори планують зробити їх традиційними, утім щоразу на іншу тематику.
На підтримку традиційних українських наших сімейних цінностей, на підтримку українських родин, на підтримку родин, сімей учасників російсько-української війни, на підтримку дітей на Сході.
Усі зібрані на святі іграшки, канцтовари та гроші благодійники планують віддати на потреби дитячих будинків на сході країни. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».
На цю мить у мене все. Якщо потребуєте допомоги наших журналістів, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків. Побачимось!